Ще приїхав по Nokia G десять моделька, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Є ось такі е, потертості на камері та тут невеличка е, стерта фарба. Але так, телефон працює досить добре. Тут Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники три і п'ять, є відбиточок пальця. По екрану серйозних нюансів немає, є легкі потертості, але незначні. Працює телефон досить непогано. Зараз покажу інформацію про телефон. Е, так, що у нас тут? Е, по пам'яті він має шістдесят чотири гігабайти е, своєї пам'яті. Зараз покажу інформацію. Nokia G двадцять, а не G десять, помиляюсь, е, Nokia G двадцять. G десять досить схожа. На тринадцятому Android. Е, зараз покажу ще камеру. Так, лише цього разу. Ось така камера, доволі багато кольорів. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.